М? Где, где? Давай, нам жіночий голос потрібен.
Чуєш? Руки.
Може, ви скажете?
Ні, не скажу. Не більше що скажу.
А чого пішов геть відразу? Ми в прямому...
Ну, або ми не хочемо, аби ти нас знімав.
Ми в прямому ефірі, до речі.
Ну і що?
Ну, та нічого, от вас...
Знаєш, якось посрати ж можна було.
А хто ми?
Що, йде?
Просто вас триста людей щойно почуло і зробило висновки, що це за люди.
Правого сектору тут немає. Офіційно.
Ну і все. Висновки виведені, оберніться і заберіть
Питання. Ми тут зранку
Що що?
свою камеру.
Ну от, а правий сектор ми, якщо що.
І оберніться і свою камеру забери.
Чому?
хочемо, ну, щоб наші
Бо ми не хочемо, аби нас.
Зараз дивіться, дивіться, друзі. Коротше, дивіться.
Хлопче, заспокійся.
В чому зараз тема? Я розумію, я розумію.
Треба бути адекватним.
Запам'ятайте моє обличчя, мене звуть Сєвєр. Дивіться. Дивіться, а... Дивіться, друзі, коротше, тема така, що вони кажуть.
З самого ранку.
Ні, я розумію, вони кажуть, що вони не хочуть його здавати.
Привіт.
Вони не хочуть з нами говорити. Ми хотіли поговорити, вони нам почали погрожувати. Це є нормально. Це не є нормально. Просто, просто отак от.
Тут якийсь мікс-файт.
Різних міст. Ми приїхали з різних міст.
Не знаю. Вона все знає.
Я, наприклад, з Чернігівської області, ось Волинь. І пішло-поїхало, Донецьк є. Ми всі зібралися, ми всі зібралися з однією ціллю. Ми, ми просто народ. Ми зараз не представляємо, ми зараз не представляємо ніяку ні партію, ні рух, нічого. Тут дуже багато зібралося отак от з різних
Навіть є представник.
Привіт.
Як? Спільно бачиться?
Сумно, сумно.
Мені так.
А що тут відбувається взагалі?
Хлопці, а що ви хочете? Розблокувати К М Д А, а далі? А щоб захоплювати К М Д А?
А хто тут може?
Це конкретно? А ми зараз не знадобимо. Наприклад, там ходить такий смішний чувачок з телефоном, коротше, знімає.
Я бачу, він кричить багато.
Да-да-да. От він з'являється завжди, коли щось трохи смаженим пахне, він приходить і каже: а, пийте, пийте, пийте.
Може тебе зняти?
М?
Може тебе зняти камеру?
І що я скажу?
Ну я не знаю, що ти розкажеш нам.
Привіт.
Привіт. Розкажи, будь ласка, що тут відбувається, на твій погляд?
Е, ну, на мій погляд, відбувається, напевно, е, зустрілися, скажімо, два прагнення. Прагнення конкретних дій і прагнення розумно проаналізувати ситуацію. Ну, я думаю, ще дві-три години, і ми побачимо, яке прагнення переможе. Ще кілька днів, і ми побачимо, яке прагнення перемогло в реальності, тому що дуже мало людей може зараз е, чітко сказати, як правильно робити. І в цьому є основна проблема. А ті люди, які в інтернеті наводять якісь е, докази, що треба або не треба е, діяти, е, їх я тут, ну, на жаль, чомусь не бачу. Дякую за увагу.
Дякую вам.
Я коротше думала, колись прийти до вас, коротше,
нуль шістдесят три.
Повыше, повыше. Давайте я вас подниму.
Якщо туди зайде Беркут, чи щось від влади, ми всі разом будемо їх виганяти. Нема питань? Все? Ну, я не знаю, що вони хочуть, треба їх питати.
Вони сказали, що
Ми їм сказали, долучайтеся, допомагайте охороняти. Ми їм раді за допомогу. Зараз регіони тільки руки будуть потирати, що ми самі між своїми б'ємося. Та ви що? Та боронь Боже, ти, такого не може бути. Невже ми такі дурні чи що?
А ви спросіть у цих. А ми спитали вже.
Долучайтеся, допомагайте нам, а я же? Ми всі разом кричимо «Слава Україні!» Що ви? Я не
Просто провокатори. Це провокатори. В них немає.
Може, то з антимайдану прийшли, ні старшого, ні я не розумію.
Що то взагалі треба, щоб хтось підійшов, підійшов і розібрався, що Дивіться.
Що? Вірю, вірю, вірю.
Бабки зібралися тут.
Ні, то тут нема що робити.
Ну, ви, коротше, зрозуміли ситуацію. Дякую, що запросили нас сюди підійти. Ми побачили ще більше, скажімо так, як на мене, як зворотня сторона Майдану. Ну, коротше, все ясно.
Шановні глядачі, отже, коротко, що тут відбувається. Тут ходить декілька дуже активних агітаторів, серед них от, той, от, от такий хлопчик, якого ви чули з телефоном, активний дуже. Він з'являється переважно в тих місцях, де щось має відбутися. І у нього дуже агресивна риторика. Тобто він виконує те, що називається наброс дерьма в вентилятор. І у нього це виходить досить і досить ефективно.
В принципі, дивіться, зараз ще ми крупно загальним планом покажемо, скільки людей. Тут їх декілька сотень. Тобто ви бачите, що зібралось досить багато народу. Е, Вони дискутують. Е, Зрозуміло, рішення поки що ніякого немає. Хтось е, захищає вхід в К М Д А, хтось хоче його звільнити з тим, щоб потім війти, тому що К М Д А – це є частина великої соборної України. Е, Чесно кажучи, тут робити зараз нічого. Якщо будуть якісь е, активні дії, ми обов'язково повернемося. Залишайтеся з нами. Е, Спільно Т В. Е, Повертаємося до себе в намети. До нас скоро, е, хвилин через десять-п'ятнадцять, має підійти Зеник. Е, І е, тим часом.
Держи. Анки! Анки, постой. Вернись, пожалуйста, уже поздно.
Так, друзі, доброго вечора.
Выгони его.
Не могу.
Если хочешь, чтобы я вернулась, выгони его.
Слушай, мы так долго работали над этим проектом. Джулиан говорит, это самый важный из всех средств.
Зараз ми встановимо камеру напроти палаток спільнобачення.
Он только что снял это.
Почему ты так стараешься быть им?
Це перший революційний кінотеатр.
Ты никогда им не станешь.
Ему некуда деться.
Зараз тут іде фільм «П'ята влада».
Гарри, не тот канал, выключайся быстро. Там, там, Тим- там Тимурская М Д.